Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Проводимо посів озимого ячменю сорт Радіум по mini-till технології. Попередник тут у нас соя була, яка от благополучно після дисковки посходила. Була тут проведена обробка лише один раз дискована площа і все. Це після того, як ми зібрали урожай сої. Зараз же сівалочкою ес зет три шість Ремсинтез працюємо. От так у нас виходить. Площа не ідеально рівна, але зверху е, ячменя немає і сівалка своєю задачею справляється. Сіємо без добрив, тому що <laughs> ціни на добрива ну, дуже смішні чи веселі. Я навіть не знаю, як їх і описати, ці ціни. Селітра там в районі тридцяти семи-восьми тисяч гривень за тонну, карбамід сорок плюс, там сорок три, ну в общем, дуже дорого. Тому сіємо без добрив. Будемо кормити по листку вже, оце вже все з весни. Е, що хочеться сказати, сіємо по сімдесят, шістдесят п'ять сімдесят штук на метр. Орієнтовно це десь три з половиною мільйона штук на гектар. Не знаю, густо, не густо. Ми все завжди так орієнтовно сіємо, ну і менше чотирьох тонн урожайність ми ще не брали. Е, е, нагадаю, що всі вже ми свої якби, жнива пройшли. Соняшник останній змолотили, була е, просіка така нормальна, що змогли ми змолотити один день нам такий прям, як сьогоднішній. Е, що ще додати? Знову ж таки, сьогодні сонце, але на завтра вже стоїть вісімдесят відсотків дощ, і я впевнений, що він буде, цей дощ. Тому ми не відкладаємо на завтра посів, а сіємо вже сьогодні. Якось так. Посів ми проводимо своїм основним трактором Юто ікс вісімсот чотири. Про сівалочку вже сказав. Ремсинтез три шість. Якось так. Вже навіть і пиль іде. Батько за кермом.
Розгрібав, дивився, ложе сантиметрів приблизно на три-чотири. Я думаю, це оптимальний для озимого ячменя глибина. І глибше не потрібно. Знімаю відео вже безпосередньо із сівалки. Такий от ячмінь. Ячмінь не, ми не травили вперше в цьому році, тому що не було погоди і не було де його сушити. Сіємо так, фунгіциди, інсектициди внесемо вже через оприскувач.